Перше, що ми повинні зробити перед складанням декларації, це згадати про всі свої джерела доходів. З одного боку, ми можемо перейти в кабінет платника податків, там прямо є вверху запит про суми виплачених доходів, створити цей запит, отримати на нього, подивитись, побачити, чи там всі вказані ваші доходи. Якщо всі, тоді ви щасливі, можете починати заповнення декларації. Якщо не всі, ну, наприклад, у вас там є доходи по іноземним брокерам, тоді потрібно додатково враховувати цю інформацію. Якщо там немає якихось українських доходів, тоді ви маєте у цих джерел виплати запитати документи, скільки вони нарахували вам доходів, виплатили і податків отримали. Бо податкова якимось чином їх не отримала, ну, якщо це якийсь совхоз, там, не знаю, тридцять, тридцять лет Ілліча забув подати якусь звітність, а виплатив вам оренду, то рано чи пізно це податкова дізнається. Якщо ви про це не напишете, то потім вона вам про це напише. То краще запитуйте ці довідки про суми виплачених доходів та отриманих податків у брокерів, у ваших орендо, орендарів. У банків не потрібно запитувати, бо, скажімо так, вони або відражаються, відображаються ваші довідки про отримані доходи, коли ви з податкової отримаєте, або вони не відображаються, але все одно з вас отримали ці податки.